Проста покрокова інструкція розмноження лаванди живцями. Загалом нам знадобляться різальний інструмент, ємність з ґрунтом, гілочки для живцювання, трохи води для поливу. Для живцювання ви можете використовувати садові ножиці або секатор. Якщо у вас обмаль місця або замало матеріалів для живцювання, тоді використовуйте горщик. Якщо у вас багато місця і ви плануєте багато живців, то ваш варіант – касета. Ґрунт. Найліпше купити готовий субстрат, як в мене, але ви також можете використовувати городню землю, але пам'ятайте, що чорнозем – це досить важкий ґрунт, і я все ж таки раджу розбавити його або трошки торфом, або агроперлітом, або хоча б трохи піску. Для заготівлі живців вам потрібна хоча б одна доросла рослина лаванди. В мене залишилося багато пагонів після обрізки лаванди, так що я використовуватиму їх. Із заготовлених пагонів нарізаємо живці. Зріз роблю під кутом трошки нижче вузла. Зараз останній. Зачищаємо нижню частину живців від зайвого листя. Це ця частина, яка буде безпосередньо у ґрунті. Отаким чином. Тепер саджаємо заготовлені живці в ґрунт. Ви можете використовувати для прискорення процесу укорінювач, але це не обов'язково. Беремо живець, занурюємо його кінець в укорінювач і саджаємо у ґрунт. Таку саму операцію робимо з усіма заготовленими живцями. Коли наші живці вже сидять в землі, ми ущільнюємо землю навколо кожного отаким чином. Тепер поливаємо живці, зволожуємо ґрунт, але не переливаємо, щоб ґрунт не був як болото. Після того, як живці посаджені і политі, одягаємо на ємність поліетиленовий пакет, щоб створити міні-тепличку, і поміщаємо горщик у світле місце, де живці будуть знаходитися до закінчення процесу укорінення.
Тепер настає етап очікування. Будьте терплячими. Процес укорінення займає декілька тижнів. Лаванда, на відміну від розмарина, не терпить перезволоження, тож слідкуйте за вологістю субстрату. От і все, маєте просту покрокову інструкцію розмноження лаванди живцями. Якщо вам це відео було корисним, то прошу поставити вподобайку, підписатися на мій канал і залишатися зі мною у наступних відео. Дякую вам за перегляд і на все добре.